Всім привіт! Ви на каналі Aquarelix. І сьогодні будемо проходити гру Грені. Грені. Будемо проходити на практиці. І ідею пройти Грені на практиці нам дав наш дорогий підписник Марато Феміров. Так, погнали. Так. День один. День один. Так. Давайте. Проходити будемо через Анжелу. Так, а де, а де? Кудись улетіло. Так, вот это номер, уже кудись улетіло. Так, то нам, я не помню, ні, там нам, то нам вроді не потрібно буде. Так, давайте. То, походу, воно пролетіло. А, ні, ні, не пролетіло. Даже, даже не пролетіло, то вже добре. <coughs> Да, вот это номер, конечно. Надо тут пройти. Так. Так, от того. От з сейфа. Надо взяти. А то вже пригодиться, то пригодиться точно. Ну, это не точно! Это точно, это не точно. Так, сюди кидаємо зараз. О, тут уже є то, одиниця, все, ми знаємо, добре. Так, можна тепер піти і включити книгу. Ну, як включити? Дістати тут ключ з книгою. Так, вот это номер. Давайте, давайте. Поки вона там ще виходить, то я пойду ще подивлюся кухню. Та бо я пойму, кіть вона там чи не там. Так, що у нас тут? Гарбуз. В гарбузі щось може бути, кстати, полезне. Да, ну это не точно! Может, там не, не дуже щось полезне. Так, давайте. Сюда, так, так. М Нет, то не нужно. То вроде, як я помню, не нужно вроде. Так, уже, по идее, ключ... Уже, по идее, ключ она достала. Ну, не знаю, як вона... Не, вона вроде на практиці теж бачить нас, як я, як я помню. Вроде, ну що ти, де ти там, ага. Тут іде. Вот это ты идешь. Так, давай, давай, давай. Ну, быстрее, быстрее, давай, давай.
Ага, вот тут. Все, можна даже тут скочити. Спокійно. Нам, у нас не є великої загрози. У нас загроза от зараз тут буде і все. Бо вона, от, можна сказати, Анжела то є, вона наша загроза і все. Більше у нас загроз таких якихось типових немає. Ну то скорее всього. Ну це не точно. Не, ну пауки, пауки ні, пауки нам не загроза, пауки нас не кусають. Ну я не знаю, як вона, вона нас не бачить. Чи бачить? Так, то є молот. Ага. Понятно. Сюда, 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 ё-моё. Наверх, давай, скорее, скорее, наверх. Так, одиницю нам надо взяти. Це номер. Давайте так, відкриваємо. Е, щипці. Ні, ну, я не знаю, ну може оцю поставлю, ну, думаю, що не потрібні. Ну, то, то чесно, моя думка. Бо я не знаю, може десь і потрібні будуть потім. Так, нам залишилося знайти ключ і палку. Все, нам більше нічого не треба. Біжимо, біжимо, давайте быстріше, бо мені вже страшно, чесно, стає. <coughs> Так, де кусок от пушки. Ну, нам, ну, нам, нам зараз пушка не дуже треба, чесно. А, так, нам ще дуже не помішає знайти палку і тут ключ. Я не розумію, що на, що це за ключ такий? Я не розумію, бо я просто, чесно, я пам'ятаю, що я проходив раніше, але я не пам'ятаю, що це за ключ такий, чесно, вже. То я такого того ключа вже давно не бачу.
Так. Достаємо, що у нас тут є. Тут частина машини, вона нам не потрібна вообще, чесно. Вона нам не потрібна взагалом, вообще не потрібна. Так, я не пам'ятаю, де та штука там. А вроді на верхові десь там стояла штука від того якого. Від тої дверки, яка там закрита на ту штуку, на ту піпалку. Я не пам'ятаю вже, як вона називати. Так, от сюди. Ні, ні, то не там. Тут, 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 тут зверху, от в цій крайній комнаті було. Так, беремо це. Тепер йдемо відкриємо двері. Так, сюди, сюди. Да, мені кажуть, що там буде палка, скоріше всього. Ну, я не знаю, чесно, от чого ключ, як його відкрити. Ну да, ну ні, тут нічого не було, тут нічого немає, ну просто. Вот это номер! Это точно фантастика. Ну это не точно, но это точно. Так, это точно фантастика. Ё-моё, звук вийшло тут. Наушники вийшли. Так, ну чекайте, ну щось тут нічого немає. Е, тогда нам в такому случае, случае нам нужно будет пойти на улицу, да ё-моё. Эм, да, надо буде піти. Ем, десь тут був замок, я помню. Ем, вот тут вроді. Ні-ні-ні, то не тут замок був. Замок у другій якійсь кімнаті був. М, так, так, так. Мені кажеться, що на третьому етажові такого теж полезного не дуже буде. Чогось. Чесно кажучи, бо не знаю, щось там не дуже мені ся каже, що там щось буде таке полезне. Е, скорее всього, там нічого не буде полезного. То, мені, то лично моє мнение. Но это не точно. Да, но это не точно. Так, ну мені треба знайти палку. А де знаходиться палка? Палка не тут, случайно? Ні, палка не тут. Так що у нас тут нічого, тут теж, ё-моё, як нашумів. Ну, ти негодяй, Нікрот. Да, у мене, чесно, у мене всі персонажі Нікрот просто. От персонаж із персонаж у Гренні то теж Нікрот. Просто Нікрот просто, знаєте, переміщається, типу, можна то, то із ігор в ігри, типу, із Hello Neighbor, не знаю, в Гренні, з Гренні в Dark Riddle, з Dark Riddle, не знаю, що в Dark Riddle два, з Dark Riddle два в Dark Riddle три. І так просто вічно. Е, просто переміщайся та переміщайся.
Везде ся просто переміщає. И так, и такое это дело. Так, ну надо. Ну, то не дуже полезно, чесно. Я не знаю вообще, нічого полезного не є. А от може щось бути у бані? Оця штука може бути. Ну, чесно кажучи, я не дуже знаю, де що може бути. Да, вот это номер. Так. Так, вот это номер. Да, нам нужно побыстрее, типа, як то значить це проходити, а на Анжела. Ти где? Нужно скорее пройти. Чем скорее нужно научитися проходити ігру. Так, я не можу знайти, от я десь помню було, типу, я даже десь помню видео, но я щось забув вообще чекати. Ага, вот тут. Тут, тут кидаємо цей ключ і йдемо зараз от сюди. Якраз зараз перевіримо, кстати, один баг. Бо на, на телефонах, типу, такий баг є, а от на такому такого бага не дуже, я пам'ятаю, що було. Так. На комп'ютері. Катя, що у нас тут? Е, нічого полезного. Я понимаю, вообще нічого, ніде полезного немає. Нет, такий баг тут не работает. Нет, на жаль. На жаль, но нет. Такий баг не працює. Да. На жаль. Грустненько это все. Не работает. Ну, значить, йдемо искати м'ясо. Ну, де може бути м'ясо, не знаю вообще. М'ясо може даже бути в Анджела, кстати, спокійно. Ну, значить, тоді беремо, йдемо, от зараз візьмемо цей отверточний ключ. Так, і, і от зараз підемо з тим. І от відкриємо там ще, там вже частина ще закрита є. І зараз підемо її відкриємо. Бо її треба відкрити теж. Там теж може бути щось полезне.
Ё-моё, быстрее. Так, що ж тут є? Ні. Все, давай забудь про мене, просто все, забудь. Мене немає тут. Проб'ємо тут стіну. Так, головне, щоб вона доросла не така, типа, о, давай це розвернемо. Бо хто знає, у нее там є свої такі прикольчики. Так, по-быстрому. Вона сюди не пішла, надіюсь. Ага, вона, вона по прямій пішла, вона то вже добре. Так, що у нас тут є полезне? Так, от тут ключ от того. Ну, в принципі, более-менее. Ще може пригодиться, в принципі. Не знаю даже. Ну, то там ключ може нам бути, то там не дуже може. Мені кажеться, що... Ой-ой-ой, чекайте, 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 там вона. Та що ти робиш? Йдеш по прямій? Ага. Молодець. Окей, а я піду тоді сюди подивлюся ще. Тут нічого. Вона, вона там, вона там, вона може піти. Ну, не було, коротше, її там. Тепер треба піти от сюди постав... Куди от сюди поставимо ключ від того. А підемо зараз, візьмемо це. Що візьмемо? А, підемо. За чим я хотів піти? А, та що я хотів зробити, чесно, я вже забув. Треба куди нам піти? М -м А, за отверткою, ё-моё. Чесно, я вже забув. Вот отвертка тут у нас стоїть, бо я туди там її достав. Ой, да-да-да, вот это номер, давайте. Тепер йдемо опять через тот бік. Вот так от. Вот так. У нас тепер є чити. Бачите, у нас є чити. Я побачу, куди вона пішла. Я не пам'ятаю, вона вроде сейчас сюди буде йти, вроде. А нет, наоборот, вона вот туди пішла вже. А ну чекай. Що вона буде робити? Що вона буде робити? <clears throat> А, ні, пішла, пішла по прямій. Чи свернула? Куди свернула? Не сюди, то... Добре, що не сюди хоча б, то вже добре.
М. Ага, воно там. Так. <coughs> Зараз я ще раз сюди прийду. Бо мені ся каже, що ще там була та, але я її просто не замітив. Зараз вже сюди все складуємо просто. Так, надо скорее йти. Да, сейчас посмотрю. Так, сюди падай. Чи я не, я не побачив, я просто не пам'ятаю, як я дивився, тут тут щось є. Ні, тут нічого немає, я тут не дивився, значить. Ні, я тут дивився. Так, ну в Анжели ми вже все подивилися, як так читати, там вже не є що дивитися. М-м, остався тоді ще дом. Ми не знайшли одне, що ми не знайшли ще, це м'ясо. М'ясо ми не знайшли до сих пор. Вот що ми не знайшли, это м'ясо. Так, що у нас тут? У нас тут не нужно. Просто не надо. Это мне взагалом не нужно. Все это, чтобы вы понимали. Да. Не надо так не надо. Нічого, просто нічого. Тут тоже нічого. Ну я вже не знаю, а де може спаун м'яса? Хто знає, хто знає спаун м'яса? Я не знаю спаун м'яса вообще, чесно кажучи. М-м- Ну, єдина підказка, де може бути м'ясо, то або там, або там. Так, ну я не пам'ятаю, де я дів тут ключ якого. Не пам'ятаю, де я дів ключ від арбалета. От тут, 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 тут. І, і де? Я пам'ятаю, я вот тут ішов. І я його потім десь кинув. От сюди? Да, да, вот сюди. Тут ключ того арбалета дурного. Я його так понимаю, тут бросив, но я не понимаю, як то случилось вообще. Який я мог бути неуважний, щоб такое стало. Ну, то вообще, то вообще фантастика якась. Так, давайте. Беремо арбалет. І я прям тут можемо спускати вже, бо тут то прям тут унизові самому. Ну тут ще тут може щось бути, але я не уверений. А тут ми, да, тут, тут ми вже провіряли, вроді як. Так. Так, сюда. Вот это номер, да. Так, що у нас тут? Да, у нас є тут, тут є м'ясо, ну, то вже добре. М'ясо нам треба. А як то це на мед? Да, мед. Мед переводиться з англійської як м'ясо. Ну то, мені кажеться, всі знають. Знають. Е, ну так, давайте. Нам головне зараз на третій етаж. Головна. Тут і все.
Сюда, сюда. Угу. Тепер нам надо йти. Ставити м'ясо. Все, не трогай мене, пожалуйста. Да, тут їда просто. От їда треба, треба їда тому, тепер їда треба тому. Потом, а потім кому їда треба буде? Мені? Мені їду не треба, я не голодний. Ну, кажеться мені, що те, скоро ще не знаю, кому треба буде їда. Грені давайте ще зробимо їду. Чого би і нет. Бо везде тебе їда, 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 їда. Просто спочатку йому іскав м'ясо, тепер мені дали, а тут то. Добре, що в нас тут полезного? Опа, ключ от того. Значить, тут буде палка. Все. Я екстрасенс. Да. Як би то тупо не звучало, от ставимо куди? Вот сюди. Сюди ставимо тут ключ. Там буде сто процентів, мені ся каже, палка. Ну, не є вже міста, де могла б не бути палка. Ну, де могла ще бути палка, крім того міста? Більше міст не є, де може бути палка, крім того міста, не є більш міст. Тільки все, тільки то то більше, ну я не знаю, ну кіт там не буде, та палка я не знаю де. В жопі у Василіча майже. <laughs> Ну я не знаю, на де ще може бути. Сто процентів лем там. Так, сюди, сюди, тепер йдемо сюди. Відкриваємо. Так, і тут відкрили, давайте, давайте. І да, я так і думав, що там буде палка. Я казав, що я буду, я екстрасенс. Я буду екстрасенс. Так. Тепер нам надо вот, тепер надо буде, ё-моё, тепер надо все буде поносити. Палку, палку і туто. А, ну, палку монети взагалом можна все буде от просто так покидати. Вот так от. Все, палка улетела. А, так, тепер, ну, ключ я понесу скорше всього. От, ну ключ я понесу. Або я його теж, може, кину, думаю, зараз. Головне, щоб я зараз замість ключа якусь отвертку не взяв, бо то, то туди точно буде. Фантастика! Так, давайте. Та-да, летить палка. А де його тут є? Все, ну давайте вже ключ донесемо. Та на! Почти, ще чуть-чуть улетіло би вже. Так, давайте туда. Давайте ключ туда. І палка. Палка. Улітай! Ну ну що ти не, не, не падаєш? Уліти вже, та ё-моё, я з палку улетів. Ну, не біда, не біда. Так, ё-моё, можеш присісти? Сейчас палка мусить упасти.
Ну, палка, ну упадь, ну пожалуйста. Мгм. Фух, я можу його знайти. Все, я піду, мені ся кажеш зараз. Ну, мені треба було знати, де зараз вона. Зараз я собі звук добавлю в наушниках. Зараз я буду слухати. Так, де, я не понимаю. Можно мне ваше местонахождение? Не тут? Нет, а тогда кит не тут тогда. Ё-моё, все, біжиме, біжиме. Я вас поняв. Все, я вас поняв. Я вас поняв, буду за вами слідкувати. За нього треба реально слідкувати сильно. Дуже сильно за нього треба слідкувати. Так. Давай, уходи, нечисть. М да. Все, ушла. Давай, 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 давай. Так, уйди уже. Ну ты медленная, Анжела. Ну, реально, дуже медленно. Фух, так, палка, палка, палка. Все? Так. Прошла она, наконец-то. Давай, пожалуйста, иди, иди ты. Все, я буду на вас от семи метров все. Гадина-то такая. Угу. Ну, окей, ладно, я буду так, мені не важко. Ну шо? Да здравствует свобода! Так, и шо? Ну ты маленький проказник. Не забывай, ты еще вернешься. І всім дякую за перегляд цього відео, всім вам всього найкращого, благополуччя, мира, всього, мира, всього найкращого. Пишіть свої прекрасні коментарі, підписникові дуже дякую за, підп... за ідею, пишіть свої прекрасні ідеї, пишіть свої коментарі, дуже буду радий почитати, відповісти на них. Всім пока-пока.